Акуратно випиляти з дерев'яної колоди рівний брус потрібної величини з мінімумом відходів. Завдання ювелірне і далеко не кожному до снаги. Сучасні лісоруби зібрались у туристичному курорті Буковель, аби визначити, хто з них найвправніший. Ідею таких змагань організатори запозичили у США. На європейському континенті вони досі не проводились. Про перший чемпіонат пилорамників Алла Пас.
На майданчику стронгмени. Сьогодні вони відриваються, адже такі колоди та колодязі нині відійшли у минуле. Світові рекорди найсильніші ставлять тільки на офіційно розроблених снарядах, де навіть грами перевірені з математичною точністю.
Ми вже менше працюємо з деревом. Але раніше, коли розпочиналась історія нашого виду спорту, ми досить часто працювали, ну не ми, не ми, не ми, не ми, а ті, хто починали, працювали е, саме з дерева, з колодою.
Нових рекордів на Буковелі стронгмени не ставили. Просто тішили глядачів, переносячи чотирьохсоткілограмові колодязі та півтонні колоди. А головні учасники змагань тим часом спостерігали за забавами силачів. З першого погляду в них і не впізнаєш міцних лісорубів.
А тут такі вот.
А сила звідки у вас береться?
Я від Бога даний такий.
В їхній роботі насамперед цінуються мізки, діляться учасники змагань.
При такій зараз техніці, то воно і робити легше.
За нас пилорама це робить.
Та й тепер їх називають операторами пилорам, а не лісорубами. Їхнє знаряддя не сокира, а ось такий агрегат. Швидко вони мають витесати ось такий ідеально рівний брус. Складність у тому, що це смерека, м'яка деревина з твердими сучками. Важчі в обробці лише баобаб чи секвоя. Тож майстерність сучасних лісорубів експерти порівнюють з талантом ювелірів.
Потрібно наші легені планети і нашої України економити, щоб не нищити і різати будь-як, щоб викидати більше відсотків. Бо якщо не, не якісно врізано, то ми можемо просто викинути, не використати десять, п'ятнадцять, двадцять до сорока відсотків деревини.
Враховуючи економічну ситуацію, враховуючи, що багато деревини вивозять за кордон непереробленої, хотіли продемонструвати це тим, що є на сьогоднішній день гарне, хороше, якісне дереворобне обладнання, яке зможе переробляти ліс, яким будуть заінтересовані наші іноземні партнери, а саме експорт, експорт пиломатеріалів в готовому виробі, а не в круглому лісі.
Результат суддів вразив. На їхню думку, українські пилорамники дадуть фори європейським визнаним майстрам. З п'ятнадцяти команд на Буковелі вибрали дев'ять півфіналістів. За звання найкращого вони боротимуться вже у Києві в день свого професійного свята двадцятого вересня. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.